Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Ну і що ж, з оперативної інформації хочу вам повідомити, що от, власне, Зеленський приїхав у Вільнюс. Там він проведе переговори з президентом, прем'єр-міністром і спікером Сейму. Процитую офіційний телеграм-канал президента України. Наші надійні друзі та принципові партнери Литва, Естонія та Латвія. Згодом буду в Талліні та Ризі, а сьогодні Вільнюс. Переговори з президентом, прем'єр-міністром, спікером Сейму, зустрічі з представниками політичних сил, засобами масової інформації та української громади. Безпека, інтеграція до Європейського Союзу та НАТО, співпраця в галузі радіоелектронної боротьби і дронів, подальша координація європейської підтримки. І, звичайно, наша велика вдячність за безкомпромісну підтримку України впродовж усіх 10 років війни, а особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення. Ну, власне, про підтримку, про візит Зеленського поговоримо вже після нашого наступного гостя. Хочу лише сказати, що канцлер Німеччини Олаф Шольц дуже сильно натиснув на європейських друзів наших, в першу чергу на три країни. Про це все розповім згодом. А зараз давайте говорити про те, що відбувається в Маріуполі, як там те, що будували окупанти і не добудували. З нами на зв'язку Дмитро Забавін, депутат Маріупольської міської ради. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам.
А скажіть, будь ласка, наскільки серйозні втрати логістичні для росіян, оце от влучання в їхній недобудований міст через річку Кальміус, північніше від Маріуполя, який трапилось кілька днів тому?
В них ситуація з логістикою і так складна, а це ще додає, кожен міст додає, виведений з ладу, додає додаткових проблем в логістиці. І, відповідно, зараз ще й погодні умови такі склалися, що, скажімо так, вони навіть продукти харчування завозять проблематично, і це ж стосується і, відповідно, постачання для їх війська. Тобто ми бачимо, що проблема логістична в них так і не вирішена, те, що вони там хотіли залізничне сполучення, цей напрямок також буксує. І, відповідно, ми бачимо, що є певні проблеми тієї артерії, на яку вони багато надій покладають через Азовське море, тобто це через країну-терориста, відповідно, з Ростовської області, далі через Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ і до тимчасово окупованого Криму.